Ці жінки прокидаються задовго до п'ятої ранку і влітку, і взимку, бо квапляться на роботу. Вони годують та доглядають худобу, доять корів тричі на день і мають один вихідний у два тижні. Який можна знайти позитив у такій круговерті, городянам не втямки. Але доярки кажуть, роботу свою люблять.
Та людина, яка <laughs> любить робити, то ну, вроді не важка.
Що можна любити в цій роботі?
Все, саме головне худобу. Саме головне, щоб вони розуміють навіть слово, інтонацію слова розуміють. Як що скажеш, вони все розуміють.
У кожної з одинадцяти доярок в товаристві Мічуріна більше двох десятків корівок, від яких за добу надоють в середньому п'ятнадцять літрів молока. У пані Інни двадцять п'ять нетелів, які дають за три доїння чотириста сімдесят літрів продукту.
Вони мають свої імена.
Да, назви.
Ви всіх їх знаєте?
Да, <laughs> всіх знаю <laughs> по іменам.
Яка корова у вас дає найбільше молока?
А сопілка давала нетелем тридцять два літри.
Усі працівники товариства зацікавлені в продуктивності своєї праці, бо отримують зарплатню лише від виробітку. Таке рішення прийняла кілька років тому дирекція сільськогосподарського підприємства і не прогадала, бо цей підхід стимулює працювати краще. Проте мотивує й керівництво виконувати взяті зобов'язання. Завідувач фермою зізнається, поголів'я порівняно з минулими роками зменшили майже вдвічі, ліквідувавши відгодівлю. Причин на те мають вдосталь.
На молочному стаді, да, у нас дійсно прибутки є. Ну, не аж то такі, як би хотілося, але ще можна робити, бо м'ясне поголів'я нам прибутку не дає, у нас тільки одні збитки на м'ясному, ми ним не займаємося.
Молоко з ферм забирають на Старокостянтинівський завод. Там виготовляють і власне молоко, і інші молочні продукти. Тамтешня молочарня дбає про свій імідж, тому вимоги до сировини високі. Лаборанти частенько навідуються на ферму та досліджують молоко, зокрема на вміст фармакологічних препаратів.
Ми без преміксів зараз обходимося, бо тому що у нас на, молоч... на Старокостянтинському заводі дуже за це питають. І кожен даємо розписку, все, що ми робимо без преміксів. І тільки чисто таке їдло, чисто чисто дерть, макуха, все в кашу даємо, силос, сінаж і все, преміксів немає у нас ніяких.
Такі звичайні трудові будні тваринників, котрі без канікул, нормованого робочого дня та нарікань працюють, аби на полицях крамниць завжди були свіжі молочні продукти, і про які городяни не згадують, купуючи пакет молока.